9 жовтня, середа. Велике змагання в боротьбі. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ефесян, 6 розділ, 12 вірш. Хто може сподіватися на перемогу в такому змаганні? Звичайно, ніхто сам по собі не може, тому що кожна людина перебуває в жахливо невигідному становищі, коли вона не бачить свого ворога, коли цей ворог володіє переважаючою силою і коли його чисельність становить легіон проти одного, тому апостол продовжує: через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого. Але тільки Бог може використовувати все озброєння Боже, тому апостол Яків каже: тож підкоріться Богові та сопротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Якова 4:7. Отже, наше завдання – підкоритися Богу і дозволити Йому захистити нас від лукавого. Як переконливо у зв'язку із цими текстами звучить молитва, яку виголосив псалмоспівець: «Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене». Псалом 36, 11 вірш. Люди борються руками й ногами, але Бог захистить нас від ноги, гордості та руки зла. Слова підніжжя гордості дуже доречні, бо саме гордість змушує людей падати. Той, хто смиренно підкоряється Богові, обов'язково переможе. Бо, як сказав Буньян, той, хто опустився, не повинен боятися падіння. Хто низький, той не пишається. Той, хто смиренний, Бог завжди буде його провідником. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.